Усім вітання, шановні восьмикласники! Сьогодні за планом у нас контрольний диктант. Тому попрошу вас приготувати ручки, розгорнути зошити і записати. сімнадцяте лютого контрольний диктант на степовій дорозі. Нагадую, що спочатку ми слухаємо весь текст диктанту, потім слухаємо речення, записуємо його, перевіряємо. Далі продовжуємо писати наступне речення. Отож, до вашої уваги повний текст диктанту. Прозоре повітря стиснуте між розлогою грушею й вишняком. Ранок повсюди. Листя не лопотить на вітрі, а лише тихо мліє в ранковій тиші. З темно-зеленавого вибалка, теплого з літньої ночі, доноситься до Тараса м'який дух пізнього серпня. Пахне стиглими яблуками. Він особливо любить тутешній краєць їхнього занедбаного обійстя, майже дикий, що поруч з потічком. У струмку під навислими лопухами він завжди купається, а викупавшись, швидко перебігає долину й леваду, вбігає в тінявий сад, падає під першою ліпшою грушею чи яблунею й засинає справжнім безтурботним сном. А ще дуже любить зі шматком хліба днями блукати в полі, в розхристаній полотняній сорочці, в таких же штанятах, подертих на колінах. Моторний і веселої вдачі, він мало не щодня сидить чи на могилі, чи під нею й замріяно, міркуючи про щось своє, годинами дивиться в синю безкінечну далечінь. Ось такий текст. Тож починаємо з першого речення. З абзацу записуємо. Прозоре повітря стиснуте між розлогою грушею й вишняком. Прозоре повітря стиснуте між розлогою грушею й вишняком. Перевірмо. Прозоре повітря стиснуте між розлогою грушею й вишняком. Наступне речення. Ранок повсюди. Ранок повсюди. Ранок повсюди. Наступне. Листя не лопотить на вітрі, а лише тихо мліє в ранковій тиші. Записуємо. Листя не лопотить на вітрі, а лише тихо мліє в ранковій тиші. Перевіряймо. Листя не лопотить на вітрі, а лише тихо мліє в ранковій тиші. Наступне. З темно-зеленавого вибалка, теплого з літньої ночі, доноситься до Тараса м'який дух пізнього серпня. Пахне стиглими яблуками. Хочу звернути вашу увагу, щоб ви згадали, як пишуться назви кольорів. Якщо ви пригадали, тоді починаємо записувати речення. З темно-зеленавого вибалка, теплого з літньої ночі, доноситься до Тараса М'який дух пізнього серпня. Пахне стиглими яблуками. Перевіряймо речення. З темно-зеленавого вибалка, теплого з літньої ночі, доноситься до Тараса м'який дух пізнього серпня. Пахне стиглими яблуками. Він особливо любить тутешній краєць їхнього занедбаного обійстя, майже дикий, що поруч з потічком. Записуємо. Він особливо любить тутешній краєць їхнього занедбаного обійстя, майже дикий, що поруч з потічком. Перевіряємо. Він особливо любить тутешній краєць їхнього занедбаного обійстя, майже дикий, що поруч з потічком. Наступне. У струмку під навислими лопухами він завжди купається, а викупавшись, швидко перебігає долину й леваду, вбігає в тінявий сад, падає під першою ліпшою грушею чи яблунею й засинає справжнім безтурботним сном. Хочу звернути вашу увагу, що потрібно нагадати, як пишеться слово першою ліпшою. Якщо все в порядку, ви пригадали, тоді починаємо записувати речення. У струмку під навислими лопухами він завжди купається.
А викупавшись, швидко перебігає долину й леваду, вбігає в тінявий сад, падає під першою ліпшою грушею чи яблунею й засинає справжнім безтурботним сном. Перевірмо речення. У струмку під навислими лопухами він завжди купається, а викупавшись, швидко перебігає долину й леваду, вбігає в тінявий сад, падає під першою ліпшою грушею чи яблунею й засинає справжнім безтурботним сном. Наступне речення записуємо з абзацу. А ще дуже любить зі шматками хліба днями блукати в полі. А ще дуже любить зі шматком хліба днями блукати в полі. Перевіряємо. А ще дуже любить зі шматком хліба днями блукати в полі. Наступне речення. В розхристаній полотняній сорочці, в таких же штанятах, подертих на колінах, моторний і веселої вдачі, він мало не щодень сидить чи на могилі, чи під нею, й замріяно, міркуючи про щось своє, годинами дивиться в синю безкінечну далечінь.
Записуємо речення. В розхристаній полотняній сорочці, в таких же штанятах, подертих на колінах, моторний і веселої вдачі він мало не щодень сидить чи на могилі, чи під нею, й замріяно, міркуючи про щось своє, годинами дивиться в синю безкінечну далечінь. Перевірмо речення. В розхристаній полотняній сорочці, в таких же штанятах, подертих на колінах, моторний і веселої вдачі, він мало не щодень сидить чи на могилі, чи під нею й замріяно, міркуючи про щось своє, годинами дивиться в синю безкінечну далечінь. Ось такий текст диктанту ми з вами записали. А зараз давайте перевіримо повний текст.
На степовій дорозі. Прозоре повітря стиснуте між розлогою грушею й вишняком. Ранок повсюди. Листя не лопотить на вітрі, а лише тихо мліє в ранковій тиші. З темно-зеленавого вибалка, теплого з літньої ночі, доноситься до Тараса м'який дух пізнього серпня. Пахне стиглими яблуками. Він особливо любить тутешній краєць їхнього занедбаного обійстя, майже дикий, що поруч з потічком. У струмку під навислими лопухами він завжди купається, а викупавшись, швидко перебігає долину й леваду, вбігає в тінявий сад, падає під першою ліпшою грушею чи яблунею й засинає справжнім безтурботним сном. А ще дуже любить зі шматком хліба днями блукати в полі, в розхристаній полотняній сорочці, в таких же штанятах, подертих на колінах. Моторний і веселої вдачі, він мало не щодень сидить чи на могилі, чи під нею й замріяно, міркуючи про щось своє, годинами дивиться в синю безкінечну вдалечінь. Ось такий текст диктанту ми з вами написали. Сподіваюся, вам було нескладно виконати цю роботу. Текст ми взяли із фрагмента книги, фрагмента книги Григорія Гусейнова, лауреата Шевченківської премії у галузі літератури «Сучасний український письменник», сучасна українська література. Всім дякую, до побачення.